Привіт всім! Дякую за те, що ви зі мною. З вами Anna Вітко, я розглядаю ваші кармічні хвостики. Якщо ви хочете, щоб я розглянула особисто ваш кармічний хвостик, будь ласка, залишайте в коментарях, я там потихеньку буду викладати відео. І так, поїхали. Кармічний хвостик 18-6-6, Любовна магія. Я особисто таких людей, саме з таких троїчних кодиком, називаю сирени. Знаєте, оцю легенду про русалок, які приманювали до себе рибаків, так, <laughs> заманювали, в них був такий чудоголос, чудозовнішність. І справді люди з кодом 1866, в них є манкість. Серед них досить багато людей творчої професії, 18 енергія, а 6 енергія, два крупних шостих аркани, звичайно, притягують людей, це дівчата, звичайно, якщо кармічний хвостик в плюсі, з великою кількістю шанувальників, ось просто з великою, тому що в них закохуються одразу з першого погляду, з першого звуку, з першого слова, да, саме такий код, крутий код. Ну що, і ми будемо говорити про шостий аркан. Шостий аркан закохані, вміння кохати себе, да, така досить розповсюджена тема серед нумерологів, серед психологів, коучів, як там триматися в тонусі, як там збагачуватися енергією. Досить це актуально, але я буду говорити з порядку нумерології. Сам шостий аркан закохані – це про кохання, але в першу чергу це кохання до себе самої. Якщо у вас, дівчата, хлопці, немає кохання, якщо ви відчуваєте цю пустоту, єдина людина, до якої ви повинні робити претензії, це ви стаєте до себе біля дзеркала і запитуєте туди, чого в мене цього кохання немає, чого я відчуваю себе нещасним чи нещасною, як так сталося? Тільки так. Тільки так, тому що кохання – це в першу чергу кохання до себе. Звичайно, ми всі в такому суспільстві народилися і росли, де зрозуміння здорового егоїзму – це щось на зразок таке визиваюче, так, звучить. Де, в принципі, у людей розуміння особистих кордонів, досить часто є люди, які прямо з сходу починають порушувати особисті кордони будь-кого і мають повне на це право. Ну, до тих пір, поки хтось, звичайно, не дасть по зубам, і вони тут почнуть щось подозрівати, що щось вони так не так роблять. Особисті кордони – це ваше почуття, ваші відносини, ваше світосприйняття, ваш вибір, ваші бажання – це ваші особисті кордони, як в мене, як і у вас. І ніхто із нас, ні я, ні ви, не маємо права, якщо, звичайно, не буде так питати порад, залізти в ваші особисті кордони і починає тут наводити порядок. Да? Не того кохаєш, не туди йдеш, не те робиш, не тим займаєшся, не так виглядаєш і все таке інше. Для шостого аркану важливий момент особистих кордонів, тому що шостий аркан в мінусі – це люди, які залежні від думки. Звичайно, ми живемо в соціумі, і думка це є інших людей, це є нормальною, але це якщо в порядку норми. А шостий аркан в мінусі – це люди, які тримають загальну думку, да, щоб сподобатись всім, як за орієнтир. Оце я буду робити, я буду подобатись, так? Не всім, а навіть комусь. І шостий аркан через те, що намагається просто відповідати вимогам людей, спочатку там батьків, потім прийшла кохана людина, потім ще одна, да, там, ну, по-різному буває, насправді це життя. І вона ніби втрачає себе, да, така людина втрачає, тому що досить довго відповідала стандартам, її пришив один, відшпаклював, один сказав, да, і це вже є як орієнтир, і це є ненормально. Шостий аркан – це про накопичення та вміння кохати себе. Відкриваємо тему «Вміння кохати себе». Чи добре ми знаємо, що ми любимо та що ми не любимо? Досить багато коучів я раніше дивилася, да, і дивилася, і думала, що зі мною, мабуть, не так, тому що всі коучі розказували, що потрібно там встати, щоб бути активним в 7 ранку чи о 5 години ранку, пробігти 9 кілометрів, випити щось мега корисне, посміхнутися направо, посміхнутися наліво, покормити кота, поцілувати чоловіка, народити ще по дорозі на роботу троїх дітей. Я їх коли дивилася, я щось таке відчувала дискомфорту, щось зі мною не так. Єдине, куди я бігаю ранком, це я бігаю за кавою, тому що якщо не вип'ю 2 літри кави зранку, в мене прокидається бажання вбивати, а це погано. Не для мене, справді, ну, взагалі це якось не дуже добре. Тому це єдине, куди я можу побігти вранку. Більше інших варіантів немає. Да? Це про що кажуть? Про те, що ми різні, і момент накопичення в собі того, що робить нас щасливим, у кожного свій. Це залежить від вашої касти. Тобто у нас там 5 тисяч років назад ще в Індії помітили, що ми там є 4 касти, і ми з вами різні. Да? Там друга каста – це luxury відпочинок, гроші, комфорт, кайф. Там третя каста – це влада, досягнення цілей. Туди побігли самі ті, які там в 5 ранку встають і вже біжуть. Да? Четверта каста – це люди, які відпочивають і вивчають цей світ. Вони прийшли в цей світ, щоб його вивчити. Єдине бажання таких людей – залиште мене в спокої. Я хочу сісти прочитати, я хочу щось подивитися. Да?
А там подорожі. Для другої касти це подорож, вона говорить, досить часто каже, друга каста, ми подорожуємо. Я питаю, де ви подорожуєте? Ми їздимо в Турцію, 10 років, так? Нема нічого проти. Да? Четверта каста, наприклад, для неї подорожі – це Африка, Азія, Шрі-Ланка, чи навіть вивчення сусіднього села чи міста. Да? Четверта каста може прийти, подивитися, вивчити кожний камінчик, вивчити всіх людей. Тобто ми всі різні, в залежності від касти, в залежності від енергії по чакрам, які нас наповнюють. По другій чакрі, от в мене там стоїть дев'ятий аркан. Дев'ятий аркан, який просто хоче зранку полежати, почитати, куди я можу піти. Ну, можу ще сходити в депресію, звичайно, в таке <laughs> є місце дев'ятого аркану, можу піти ще в депресію з дев'ятим арканом. Да? Це єдине таке захопливе місце з такою енергією. Ну, насправді, це я шуткую, звичайно, ну, і насправді, що я хочу просто сісти, я просто хочу почитати, хочу розібратися в чому. І мені не потрібно бігти, мені це не подобається, і це, звичайно, явно. А так, в залежності від енергій. І ось коли людина наповнюється, тобто добре знає, що їй подобається, що їй нам не подобається, коли людина наповнюється цим коханням до себе, коли в неї є оці моменти особистого кордону, тоді, звичайно, вона може ділитися з іншим. Да? Що відбувається насправді, якщо цього нема? Це саме ті історії, коли, ну, на прикладі, приклад так, я почула один із нумерологів і буду за нього говорити. Ось на прикладі ваша подруга вас покликала на день народження, і ви з вечора нічого не їсте. Ну, нічого не їсте. І, ну, там, бо я прийду на день народження, мене хоч тортиком, ну, щось буде. І от ви йдете на день народження, приїжджаєте до подружки, а в неї там трешак. Вона там зі своїм чоловіком поругалася, вже до обіду нахлюпалася, да, ви прийшли, вам чаю налили без тортику, ще мозги ататакнули, ви йдете додому. І що ви робите в першу чергу? Звичайно, ви приходите додому і що ви кормите собі. Те, що ви не отримали себе, да, що не отримали там, ви самі собі даєте. Ви даєте оце, ну, просто їжу, да, ви пожарили картоху, бо ви голодні. Потім ви відпочиваєте, йдете в душ, ставите серіалчик, да, там, не знаю, підпалюєте свічку, чи тикаєте іголки в куклу бившого. Ну, у кожного свій момент, як він, що в нього в розумінні розваги по-різному. Да? Ну, тобто ви наповнюєтесь себе, ви поїли, ви покупались, ви зайнялися улюбленим заняттям, ви такі вже довольні лягаєте спати, на ранок ви телефонуєте подружки, там узнаєте, як в неї справи, підтримуєте її і все, і забуваєте. Це норма.
Було б ненормально, якби ви прийшли, так чекали, що вас покормлять, вас не покормили, і ви такі: я після цього більше не їм. Ніколи, да? Більше не їм. Мене оце так не покормили, і я після цього більше не їм. Або інший варіант. Я прийшла на день народження, день народження гівно, тому я, мабуть, зараз подивлюсь в Фейсбук, якого ще день народження, сходжу туди, може, хоч торта поїм. Да? Також дивна ситуація, да? Бігати за тортиком ще півночі. Потім образи. А я думала, моя подруга не така. Вона врахує, що я прийшла. Да? Я більше не буду спілкуватися з такою подругою. Вона ж зрозуміла. Також дивно. Ми всі люди і може бути все, що завгодно. Ось так шостий аркан реагує на відносини. На прикладі такого досить примітивного прикладу з тортиком. Тобто я прийшла до коханої людини, він не дав мені кохання і все, мені вже більше такі відносини не треба. Я вже, вибачайтесь, наїлась. Да? Все, я більше не їм, мені відносини не треба. А я думала, він не такий. А я думала, піду й до іншого хлопця, да, може там буде кохання. Ось так шостий аркан в мінусі реагує на цю ситуацію. І суть тут така. Вивчіть себе, надайте собі це кохання. Надайте. Якщо ви голодні після дня народження, знову ж таки, йдіть до дзеркала і питайте самі у себе, а чого я голодна? Не у подружки, не Всесвіта, не звинувачуйте, не обіжайтесь, а саме до себе. І ви такі, зараз не буду, зараз буде все добре. Отже, шоста енергія. Шоста енергія – це вміння кохати себе. Дівчата, хлопці, кохайте себе, ви нам потрібні, звичайно, в плюсовому прояві. 18-та енергія може потягнути ілюзії щодо відносин, да, созависимые отношения. Людина може відчувати, що ось для таких відносин, ну, наприклад, боятися зрад, боятися ще когось. Дівчата з такою низькою самооцінкою можуть навіть самі встрявати відносини, бо їм подобається страдати. Да? Тобто йде така залежність від відносин, да? Оця погона за тортиком, тут не вийшло, може десь ще схожу. Тобто тільки завершились одні відносини, вони зразу біжуть в другі, не розуміючи, що розставання – це маленька смерть, да? І потрібно пережити, перетоптатись, розуміти собі, розуміти, що ти шукаєш, а потім йти до нового партнера. Це залежність від думки оточуючих, коли ти думаєш, що зараз я буду так виглядати, буду те робити, і тоді я точно мене всі покохають. Це, в принципі, тривожний тип відносин. Такі дівчата можуть через ось ці проходячи, можуть